Добрий ранок, шановні батьки та любі діточки! Вітаю вас з п'ятим днем зими. Давайте сьогодні з вами проведемо цікаве спостереження за погодою. Погляньте, будь ласка, на небо. Яке воно? Вірно, небо чисте, голубе. А є хмари на небі? Правильно, на небі немає жодної хмаринки, тобто воно безхмарне. А тепер давайте з вами визначимо, сьогодні є вітер чи немає. Погляньте ось на ось це дерево. Подивіться, що відбувається із листочками, які залишилися. Правильно, вони розвіваються на вітру. Отже, сьогодні яка погода? Дітки, правильно, сьогодні погода вітряна. А тепер, будь ласка, зверніть увагу на сонечко. Подивіться, яка сьогодні погода, коли сонечко? Правильно, погода сонячна. Хоч і п'ятий день зими, але погода сонячна. Сонце взимку зазвичай уже не гріє так тепло, як гріло нам весною та взимку. Лише високо світить. Малята, погляньте, дерева уже всі без листя, відпочивають, скинули свої листочки. А тепер давайте з вами подивимося, чи є в небі пташки. Поки що пташок не видно. От сьогодні для пташок я приготувала вам годівничку. Погляньте, яка годівничка. Ось, це годівничка із звичайної, подивіться, баклажки з-під питної води. Вирізала, подивіться, ось таке віконечко, щоб пташки могли залітати та похарчуватися. Дітки, пригадайте, будь ласка, а що зимуючі пташки їдять? Правильно, їм можна насипати крихти хліба, можна насипати насіння соняшника, але не смажене. Для синичок можна покласти шматочок сала. Подивіться, я приготувала крихти хліба, ось та насіння соняшника не смажене. От зараз для пташок насипемо та поспостерігаємо, чи вони прилетять та які пташки прилетять. І крихіт хліба. Погляньте, тут вже скільки корму чекає на пташок. Погляньте, а ось іще така сама годівничка для пташок.
Насипемо у неї крихіт хліба для горобчиків, для синичок, насіння соняшника несмажене, а може, навіть завітає ще й снігур до цієї годівнички. А згодом поспостерігаємо, чи прилетить яка пташка до годівнички.